Одразу хочу вам дати, як на мене, найкраще уявлення про зйомки. Сам практикую, всім раджу цей принцип. Зйомка – це не повсякденний процес. Ви це не робите щодня, ну, скоріш за все. Це такий собі стрес, для когось сильніший, для когось легший, але це точно незвичні умови і середовище. Тому важливо в день зйомки максимально допомогти собі, розвантажитись і пройти цей процес без додаткових важких задач. Я зараз кажу про зйомки відео на 2, 3 і більше годин, особливо розмовні. Але думаю, цей принцип стане в нагоді в усіх зйомках. Мене звати Максим, я допомагаю експертам і бізнесам бути медійними. Якщо ви вперше на моєму відео, підписуйтесь і ставте лайк. У цьому випуску я розповідаю прості та дієві поради, що допомагають пройти знімальний процес легше і отримати кращий результат. В кінці відео порівнюємо і дивимось, який результат вас чекає з ними і без. Перше. Задум і сценарій. Звучить нудно, але без цього результат прям під питанням. Не обов'язково бути сценаристом і робити супердетальний план по таймінгу, прямо, знаєте, по хвилинах. Достатньо, щоб у вас був ваш по-своєму оформлений сценарій, який не дасть вам розгубитись. Перед зйомкою вам достатньо просто освіжити свій задум і сценарій у голові, щоб ви були в цьому контексті. До цього ж пункту я відношу образи і мейкап. Якщо ви не хочете на усіх відео бути в одному образі, продумайте свій дрес-код. Для відео, точніше для звуку, якщо ми з вами будемо, наприклад, записувати, як ви щось розповідаєте, не раджу обирати образи, що видаватимуть зайві звуки. Брязкальця, дві-три підвіски одна на одній, коли ото щось тіліпається, це все не класно, повірте. Я окремо уточню за годинники і браслети. Якщо ви записуєте відео, сидячи за столом, і будете рухати ручками, і якщо на цих ручках щось буде типу браслету чи годинника, скоріш за все, це буде чути. Не критично, але я особисто таке не люблю. Щодо мейкапу, тут є три типи людей в кадрі. Ті, кому блиск на обличчі подобається, ті, кому він не подобається, і ті, кому просто все одно. Що робити вам? Якщо вам блиск на обличчі подобається, робіть мейкап з блиском. Або не робіть, щоб шкіра мала натуральний блиск. Якщо вам блиск не подобається, скажіть візажисту, щоб не вздумав додавати вам хайлайтер, ну чи як воно там називається, бо вони люблять. Навіть от трошки не треба. Якщо вам все одно, не парьтесь. Якщо щось буде не так, я підкажу, виправимо, ну якщо за камерою буду я, звісно. Друге, план на день зйомки. Я б радив продумати, ну або розписати собі план на день, щоб нічого не пропустити і не думати за розпорядок зайвий раз. Бо якщо ви і так трохи за це все переживаєте, можна на нервах щось випустити з уваги. Важливо, заплануйте відпочинок після.
Це просто моя вам щира порада. Так, зйомки здаватимуться більш приємним процесом, ніж стресовим. Не закидайте задачами день, коли у вас запланована зйомка, особливо перед нею. Повірте, у вас буде чим зайнятися. Третє – висипатись. У наших реаліях це, на жаль, не завжди виходить, але треба робити хоча б те, що від нас залежить, і намагатись відпочити. І тут справа не лише у синцях під очима. Виспатись – це одна зі складових вдалого знімального дня. Я, звісно, як почув, як знімають на телебаченні по 15-20 годин, я взагалі не уявляю, як там люди щось витримують і якось ще тримаються в кадрі. Четверте – поїсти. Отака банальщина, а часто про це забувають. Бо, наприклад, немає плану дня, і на стресі воно забувається. І якщо я по звуку чую, що животик бручить, то це ще не дуже страшно. Але по собі знаю просто, що бути голодним – це бути більш злим. І я вважаю, що один і той же процес ситій людині подобається більше, ніж голодній. Ну, в мене це точно так працює. Тому не жміться і поїжте нормально, вам треба сили. За каву ще тут скажу, не налягайте на неї перед зйомкою і під час запису. Краще звичайна вода, бо кава може підсушувати горло і ваш голос зляже швидше і почне підхрипувати. Нам це не дуже треба. П'яте – сфокусуватись на процесі. Пояснюю на прикладі. Я пишу з експертами курси, ну, YouTube чи інший там розмовний контент із суфлером. Хто не знав, це така штука, що дозволяє не вчити тексти, а просто їх читати на камеру, а виглядає воно так, наче ви просто від себе розповідаєте. І коли в тебе є готовий текст, ти його просто читаєш, ну неважко сфокусуватись на тому процесі. А от якщо комусь просто зручно розповідати, ну бо не всім підходить суфлер, то запис іде дуже важко, якщо відволікатись. Тому режим не турбувати, пам'ятаємо сценарій і задум і поринаємо у творчість. Ще одна порада – не ідеалізуйте і очікуйте приколів. Я маю таке прислів'я: хочеш, щоб щось пішло не так? Заплануй зйомку. Уже далеко не раз бувало, ніколи не робили ремонт ніде поруч, тільки зйомка, всі щось сверлять і починають співати. Або дощ з градом по підвіконнях почне шуміти. Колись навіть було, знаєте що, не їздили трамваї, бо блекаути були. Ми поставили зйомку і в той же день тільки по тій вулиці поїхали трамваї. А воно ж гарчить і стукає, і це все було чути. Або ще прикол, якось писали курс по міні-тату і прямо через стіну почали ремонт прямо з усім щастям. Перфоратори, шпателі, якісь там молотки, от все було. Але нічого, записали. До чого я? Просто приготуйтесь, що щось може піти не так. Може бути сюрприз. Не буде його? Супер. Буде? Не дивуйтесь. Я вже просто занадто багато разів зустрічав щось подібне і приймаю такі штуки як належне. Звісно, мабуть, не всі оператори прагнуть оформлювати комфорт для спікера і зберігати спокій, але я стараюсь робити саме так. Я розумію, що таке бути в кадрі. Я знаю, що це нелегко і що коли немає якоїсь підтримки, воно дуже важко все йде.
Але коли я чую відгуки клієнтів, подяки і щось на кшталт «це не так важко, як мені здавалось», мені приємно. Приємно перетворювати непростий і десь стресовий досвід на гарну пригоду з класним результатом. Тому звертайтесь, якщо вам треба записати контент для соцмереж, курс чи запустити ютуб канал. Я записав більше 2000 експертних відео, десятки курсів і майстер-класів. Не ризикуйте репутацією і часом, довіряйте тому, хто має досвід. І підсумуємо. Перед зйомкою напам'ятайте собі задум, повторіть сценарій, щоб не тупити перед камерою. Продумайте чи пропишіть план дня зйомки і не закидайте себе задачами. У вас відповідальний день. Постарайтесь виспатись, бо ви навряд чи будете знімати серіал «Ходячі мерці». Поїжте, інтервалочка і інші приколи по схудненню почекають деньок. Все, що за дверима знімального майданчика, ніде не дінеться. Отримайте задоволення від процесу. Якщо будуть сюрпризи, значить все добре, і ви з ними точно справитесь. Але якось воно просто, скажіть. Щось порадив, розказав. Давайте тепер для контрасту уявімо дві ситуації про мене. Одна, коли я не послухався своїх же порад, а друга, коли послухався. Ситуація перша. В мене є якийсь задум, але я це не сформулював толком. Якось запишем. План на день я собі не складаю, бо, ну, типа, що це я не розберусь, як мені день прожить. Виспатись я навіть не буду пробувати, в мене свій режим, ляжу в 2, прокинусь якось потім, все буде окей. Сніданок не вийшов, поїм нормально вже після зйомки. І поки будемо знімати, я постараюсь щось в перервах в сторіс собі оформити, бо мені ж треба контент. Ситуація друга. Я задум і сценарій оформлювати не вмію, я не прям професійний сценарист, але те, що я хочу, тезисно накидав, тексти, які я буду розповідати, просто собі в нотатки понаписував. Не люблю прям по хвилинах, але що за чим в календарі розкидав. Усе ясно і чітко, плюс додав собі час наодинці, щоб трохи відпочити після цього всього. Виспатись толком не дали шахеди, але ліг раніше, поспав трошки більше, плюс в мене був поживний сніданок, база, і я вимкнув сповіщення, забив на будь-який контент, сфокусувався на зйомці, думав про інтонацію і повністю включився в зйомку і запис. Які результати нас чекають? У першій ситуації, хто значить щось взагалі вийде нормальне. Я без сил, злий, бо голодний, відволікаюся і очікую, що хтось за мене запише класні відоси. У другій ситуації недосип не критично впливає, я не злий, бо не голодний. Я в контексті того, що записую, я стараюсь над інтонаціями, думаю, що я говорю, і просто класно проводжу час, бо в мене виходить. Плюс я знаю, що коли справлюсь, матиму якусь приємну винагороду, і тому моєму мозку додатково приємно. Такий от дофамінчик. Отак на контрасті трошки краще видно, правда? Обирайте свій варіант, надсилайте це відео друзям і лишайте коментарі, якщо було корисно або маєте якусь свою особливу пораду, що допомагає вам підготуватись до зйомки і провести цей час приємніше. До зустрічі у наступних випусках!